Всім привіт! Вчора я випадково побачила відео на каналі Телебачення Торонто. В цьому відео вони проводили розслідування на права на мультфільм в Україні, що це, звідки вони появилися, ці права, чи то було куплено в Росії, чи в Данії, чи в Швеції. Коротше, там все дуже мутно. І зараз я не буду говорити саме про мультфільм, там ви подивитесь все на їх каналі, якщо захочете, я залишу посилання. Мене зацікавило саме те, що пов'язано з Данією, і зараз я вам розповім чому. Якщо підсумувати, то в цьому відео дівчина-ведуча каже, коли вони зв'язувалися з датською компанією, то спочатку вони дали одні дані, потім вони почали там рити глибше і виявили, що то не так. Потім вони звернулися знову до цієї компанії перепитати, сказати: слухайте, так щось там не сходиться. То цей самий менеджер Фредерік, він їм сказав, що а, ні, все вже так, да, ми знайшли, там щось ми загубили, там, коротше, я щось не побачив, не замітив, ми туди внесли, а тепер все, да, я знайшов, там, коротше, все нормально, там, ми вже з Росією там не працюємо, да, ми там викреслили їх з контракту, контракт забрали, коротше, все нормально. Друга річ, яку поставила під сумнів ця ведуча, це те, що вона почула від цього Фредріка або від данського працівника, що вони почали працювати або там надали права на цей мультфільм шведській компанії тільки через те, що він знав, що менеджер, яка там працює, вона з України, в нього, якби, ну, він знав, що вона нормальна людина, да, був там нетворк, і от із-за цього вони так просто оп, і надали права туди. То вона теж ставила це під сумнів, типу, ну як так може бути, що просто ти знаєш людину, да, і ти почав так з нею співпрацювати, без всяких там, я не знаю, ну, інших речей, інших кроків, які мали пройти. І от в цьому відео все зводиться до того, да, що він бреше, що це неправда. І може той Фредрік і бреше, може це і неправда, може все є так, як доводить Телебачення Торонто. Суть не в тому. Я хочу вам от розповісти про данців, про те, що може бути дивно для когось, хто не живе в цій країні, і думати, як так може бути, це неправда, нас обманюють. І як воно є насправді в Данії, що для тих, хто тут живе, все нормально. Ми розуміємо, що якраз так все в Данії і відбувається. Дивіться, перший пункт. Коли ви ставите під сумнів і думаєте, як так може бути, що менеджер якоїсь компанії, в якій, значить, ну, мають бути якісь процеси, да, все має бути задокументовано, спочатку вам говорять щось одне, а через 2 тижні ви до нього звертаєтесь з таким самим питанням, і він вам вже говорить зовсім інше. Вже, оказується, там є ще якийсь контракт, щось вони в документах не додивились, не передивились. Коротше, оп, і вони вже знайшли іншу запис. І ви думаєте, так, навірно, мені тут хтось бреше, щось тут не сходиться. Зараз 100% посміхаються ті, хто живуть в Данії, не знаю, 2-3 роки і довше, і хто стикався з всякими тут службами і інстанціями. Звичайно, що так може бути, і в більшій половині випадків так і є.
Данія – це країна класна. Мені дуже подобається Данія своєю простотою, тому що те, що здавалося би, взагалі нереально, як може бути, оце дійсно там, ну, щось не занесли, що би мав занести кудись, якісь списки, щось десь не підтвердив. Як таке може статися в наш час в якійсь там, ну, організованій компанії, в солідній компанії? Може, і не тільки може, а воно стається. Воно стається кожен день всюди, в соціальних службах, в приватних компаніях, в державних компаніях, всюди. Чому це стається? В людини, яка не живе в Данії, або яка дуже мало живе в Данії, в неї може бути шок, коли от їй сказати якісь такі речі, що типу, ваші документи загубилися. От ваші документи, які ви вчора принесли і в руки дали якомусь працівнику, і він поставив їх там собі на стіл, сьогодні ваші документи, ваші паспорта і все, вони загубилися. І немає нікого винного, просто от вони загубилися. А через 2 тижні вони оп, і знайшлись. Для вас це дивно, для вас це може подумати, таке не може бути, не може бути, да, тому що все має бути там отак от правильно, все там по папочкам, хтось за це має відповідати. А оп, і ваші документи загубилися, і за це ніхто не відповідає. Welcome to Denmark. Так буває часто і не тільки з якимись вашими документами в держслужбах. Я не можу, звичайно, нічого там розголошувати, говорити, але за весь час, коли я працюю в Данії, я бачила речі, скажімо так, подібні до того, про які говорить ця дівчина у відео, що типу, та як так може бути? Це типу дуже подозрительно, що компанія, значить, мала десь контракти, це ніде не зареєстровано, і через 2 тижні оп, і він знайшов, що це не зареєстровано. Да, прикинь, так буває. Компанія не подумала про те, що да, є якісь контракти, є, треба занести це в дату-базу. Дату-база, можливо, десь і є, але ніхто не знає, хто її збирає. І потім взяли якогось студента через 2 місяці, дали йому склепати ту дату-базу, ніхто це не перевіряв, він половину вніс, половину не вніс, і такий хаос, бо ніхто не знає, що насправді є, які контракти є, які документи є. Так буває, на жаль. Ви можете подумати, та як так може бути? Невже ніхто не перевіряв? Невже ніхто не має за це відповідати? Ніхто не має перевірити? Там дивіться, ну, типу має перевірити, але в цій країні все побудовано, по-перше, на довірі, по-друге, тут низький відсоток безробіття і хороший соціальний пакет. Це означає що? Це означає відсутність мотивації напрягатись на роботі. Якщо якийсь уявний Фредерік на данському робочому місці мав би занести контракт кудись, да, в якийсь документ, що він появився в списку, і він це не зробив, йому за це нічого не буде.
Ніхто не прийде до цього Фредріка і не скаже: "Фредрік, та ти осел останній, що ти оце контракт не добавив. Все, тебе звільнили", і Фредрік боїться і переживає, що за що йому тепер жити, його зараз звільнять і все, йому не буде за що купити їсти. Ні, тому що, перше, ніхто Фредрік таке не скаже, а якщо прийдуть і скажуть, що він щось забув зробити, його за це не звільнять. А навіть якщо звільнять, то Фредрік буде получати багато місяців свою зарплату, залежно від того, скільки років він працював в тій компанії. А після того, коли компанія перестане йому платити зарплату, він ще може 2 роки получати соціальну допомогу і ні в чому собі не відмовляти. Тобто Фредрік не боїться втратити роботу. А якщо Фредрік не боїться втратити роботу, то тільки тепер залежить від Фредріка, наскільки він відповідальна людина. Якщо він людина відповідальна, він контракти і все знесе, документацію буде вести, все буде робити. Якщо Фредрік людина невідповідальна і йому взагалі фіолетово працювати сьогодні в тій компанії чи в іншій, а та як безробіття в Данії низьке, і якщо він данець, він мову знає, роботу він знайде, якщо в нього є досвід і він про це знає, то йому фіолетово, який там контракт, куди вносити і що ви йому говорите. Він собі прийшов, відсидів, відробив своє завдання і пішов додому займатися своїми справами. Він не переживає і не трясеться за свою роботу, як про це можете подумати ви, людина, яка не живе в Данії, і людина, яка не є данець. Тому що якщо ви іммігрант, це інше, ви будете труситися над роботою, тому що від того, чи є у вас робота, залежить, чи дадуть вам візу, чи отримаєте ви ПМЖ, чи отримаєте ви паспорт. І тим більше, якщо ви нещодавно в країні, у вас немає нетворка, ви не знаєте мови, і все ж таки, ну, нам не так легко знайти роботу, як данцям, ви будете більше переживати за роботу, ніж середньостатистичний данець. Звичайно, є данці дуже відповідальні, є данці невідповідальні. Це так само, як в Україні. Є в Україні люди дуже відповідальні, є взагалі такі, з якими працювати не варто ніколи нікому. І це нормально, в кожній країні є такі люди. Просто із-за того, що рівень життя в Данії високий, і тому, що в Данії хороший соціальний пакет, то ні Фредеріку, нікому, ні мені, наприклад, переживати про те, що людину звільнять, не потрібно. Данія не Америка. Тут нема такого, що вас сьогодні звільнили, вам дали виплату за останній тиждень вашої роботи, з вами розрахувалися і все. І далі ви самі по собі, ви думаєте, ну там, може, талони на їжу дадуть, якщо нема збережень, і все. Ні. В Данії, якщо ви маєте вже громадянство, да, і вам не треба переживати, що ви там не працювали, ви податися на візу чи на громадянство, і вам там дадуть, не дадуть, бо треба постійно працювати. Якщо, наприклад, у вас вже є громадянство, то по великому рахунку, от якщо ви платите теж акасу, Ну, звільнили вас, окей, у вас буде просто дохід менший, 2 роки у вас є на те, щоб знайти роботу. Ви проживете за ці гроші. Плюс, наприклад, в моєму випадку, коли я працювала в старій компанії, я там працювала більше 8 років. І якби вони мене звільнили, то вони би мали мені платити зарплату 6 місяців. То в нас були люди, які там давно працювали, які мали досвід. Да? І коли на ринку ти знаєш, що ти роботу знайдеш, тому що в цій галузі потрібні спеціалісти, а в тебе є досвід, то люди хотіли, щоб їх звільнили, тому що якби людина звільнялась сама, то тоді компанія, ну, нічого тобі не винна більше. А якщо компанія тебе звільняє, то вона тобі 6 місяців платить зарплату. І за ці півроку ви 100% роботу знайдете, просто ви півроку сидите і нічого не робите, тому що ви не будете приходити на роботу. Вони в таких випадках, наприклад, в таких компаніях, де я працювала, то вони платять зарплату, але ви сидите вдома, тому що вони, ну, там переживають, наприклад, да, що ви щось там не намутили злості на компанію. Тобто ви реально це як оплачуваний відпочинок. І після цих 6 місяців ще можна отримувати 2 роки допомогу від держави, ну, але треба платити акасу для цього. То, кажу, 2 роки у вас ще є для того, щоб, в принципі, ви могли себе прокормити, не знаю, хочете відпочивайте ці 2 роки, що хочете робіть. І того люди не напрягаються так. І якщо людина не дуже відповідальна і наплювательськи відноситься до своєї роботи, то там можна побачити і не тільки такі ситуації. Другий пункт, який ця ведуча сказала, от для неї було дивно, що як так, вони, значить, там права взяли на контракт, права забрали, тут він вже співпрацює з якоюсь шведською компанією тільки із-за того, що це українка, і він її знає, що от тільки на такому нетворку вони можуть побудувати якби, ну, робочі стосунки, так все просто. Да, так все просто, це і добре, і погано, тому що в Данії, якщо у вас є нетворк, то це все. Нетворк тут вирішує все. Це маленька країна. І історично вони трималися одне одного, тому що це маленька країна. Грубо кажучи, тут всі всіх знають. Це те, до чого вони звикли, і я не знаю, як в інших країнах, але в Данії дуже поширений нетворк. І багато контрактів, і всього підписується саме на цій основі, на тому, що хтось когось знає, з ким працює. Якщо, наприклад, в Україні це все робиться або робилося в якихось моментах, основувалось на тому, що цей мій кум, брат, сват, і я допоможу йому, щоб мати якусь там вигіду в сім'ю, або там мені дадуть за це взятку, хабаря, і я того буду з тою людиною працювати, то в Данії це в якійсь мірі то саме, тільки без аспекту грошей. Тобто це робиться не із-за грошей. З людьми, кого знають, отак співпрацюють, так просто і легко, не для того, щоб щось мати, а тому, що людям дійсно тут довіряють. І це цінніше грошей, коли ви знаєте якусь людину і їй довіряєте. І я абсолютно спокійно повірю і можу уявити, що так Контракти і співпраця компаній може базуватися просто із-за того, що менеджер одної компанії знає менеджера другої компанії. Тому що в Данії в багатьох випадках, в багатьох компаніях прості працівники мають оцю довіру від начальства і оцей великий мандат, який вони можуть, якби, я не знаю, як це по-українськи сказати, ну, ви розумієте, от рішення, які вони можуть приймати. Здавалося би, та як простий працівник, якийсь там менеджер, да, може приймати рішення, чи вони будуть співпрацювати зараз чи з цією компанією, чи з тією. А хіба не треба там провести якийсь там глибокий аналіз, прийти кудись до менеджмента, показати їм якісь різні варіанти, да, з ким ми будемо працювати, на це піде 4 місяці. Є великі компанії, які роблять так, але якщо це невелика датська компанія, де немає ієрархії, і є де велика довіра до працівників, і кожен працівник має цей такий великий мандат на кожного, то такі рішення дійсно може ухвалювати сам менеджер на місці, без всяких там, не знаю, підрахунків, чого завгодно, тільки основуючись на тому, що в тій компанії він довіряє якійсь людині, і таким чином от вони з ним співпрацюють, тому що він довіряє тій людині. Я розумію, це звучить, можливо, якось наївно, це звучить, можна навіть сказати, ну, неправдоподобно. І, можливо, дійсно, в цьому випадку, в цьому їхньому розслідуванні той Фредерік набрехав, кажу, це зараз не про це. Просто для вас зрозуміти, що таке Данія і що таке працювати з данцями, це те, що данці в більшості випадків не будуть вам брехати, данці в більшості випадків будуть вибирати нетворк і будуть вибирати працювати з тою людиною, кого вони вже знають, ніж працювати з кимось незнайомим. І третє, це те, що так, документи губляться, часто немає порядку в якихось організаціях, де ви очікуєте порядок, тому що так є. Просто це треба прийняти, в це треба повірити, і якщо ви живете в Данії багато років, ви це вже розумієте. Ціль мого відео сьогодні було більше от розповісти про Данію і про те, чого очікувати не тим, хто тут вже живе десятиліттями, а тим, хто приїхав сюди нещодавно, або той, хто тільки хоче переїхати в Данію. Просто зрозумійте, що те, що здається для нас неможливим, нереальним, як таке можна повірити? Якщо ви думаєте, як така розхлябаність могла трапитися взагалі, та як? Ну як це ніхто за це не відповідає? Да, я не маю що додати до цього, просто повірте, так воно є, так воно буде, і, на жаль, якщо ви будете тут жити, то Хоча б один раз в своєму житті ви з цим зіштовхнетеся і ви це зрозумієте. Просто не треба якби сильно паритись із-за цього. Дуже позитивним в данцях є те, що, незважаючи на те, що система не ідеальна, вона ніде не є ідеальна, люди будуть допомагати вам. Вони хочуть допомогти вам, і якщо ви прийдете до них з якоюсь проблемою, навіть якщо це там по вині якоїсь компанії щось у вас там загубилось, чи якісь ваші дані кудись не внесли, чи вам не той контракт видали, чи не так зарплату нарахували, то не істеріть. Тому що данці дуже часто роблять це не со зла. Вони це роблять, тому що, ну, хтось не подумав, так вийшло, а не тому, що хочуть вас обманути в чому. То якщо таке трапилось і от вам треба прийти вияснити якусь таку ситуацію, просто ідіть розбиратися з тим розумінням, що таке трапляється. І зберігайте спокій, це допоможе і вам, і вирішенню проблеми. Не давіть на данців, не кричіть, тому що ви цим не допоможете. Вивчайте свої права, ведіть себе культурно, намагайтеся задокументувати все в письмовій формі, да, всі ваші звернення, для того, щоб знати, якби, ну, ім'я людини, з ким ви говорите, від кого потім можна, ну, і хоч щось, якусь відповідальність вимагати, але в гарному тоні. І дуже часто, в дуже багатьох випадках данці насправді вони йдуть на те, щоб вам допомогти і вирішити вашу проблему. Та, і, скоріш за все, ваша проблема була створена ними, і у вас би не було цієї проблеми, якби вони там не загубили щось, ваші документи, чи медичну картку, чи ще щось. Але якщо вже так сталося, то найкраща порада – це зберігайте спокій і вирішіть все дипломатично. Подивіться оце відео, про яке я говорю, з телебачення Торонто, для того, щоб вам, от після того, як ви послухали, що я сказала, да, подивіться те відео, і ви все зрозумієте, вам тоді ота розмова Фредеріка і коментарі ведучої, вони вам стануть більш зрозумілі. Я добавлю ще, що я кажу, я не знаю, можливо, той Фредерік дійсно набрехав. Моє відео сьогодні було розповісти вам про те, що в більшості випадків вам брехати не будуть. І в більшості випадків така ситуація, правда, може статися в Данії. Я вам дякую за увагу і побачусь з вами в наступному відео. Па-па!